Вітаю! Мене звати Андрій, з вами канал Смачно Домашньо. Сьогодні готуємо простий та смачний салат вишиванка. Він чудово підходить як для святкового столу, так і на щодень. Готується швидко та смакує неймовірно. Цікаво? Ну що ж, поїхали! Нарізані інгредієнти викладаємо зразу на тарілку, в якій будемо подавати салат. Дно тарілки я попередньо полив майонезом. Для приготування даного салату використовуємо будь-яку копчену ковбасу за вашим вподобанням. Нарізаємо тонкою соломкою. Викладаємо ковбасу. Наступний інгредієнт – консервована кукурудза. Приступаємо до натирання буряка. Я використовую терку для корейської моркви. Салат ми готуємо швидко, оскільки ми використовуємо сирі овочі. Поки я натираю буряк, у вас є прекрасна можливість підписатися на канал, поставити вподобайку та написати коментар до даного відео. Дякую. Викладаємо буряк. Наступним інгредієнтом нарізаємо цибулю. Нарізаємо тонким пір'ям. Ми виклали цибулю, тепер викладаємо картопляну соломку. Звичайно, що можна приготувати її самому, проте я купив її в магазині. Так скоріше. Завершальний етап: натираємо сиру моркву та додаємо її до салату. Солимо до смаку, додаємо майонезу для прикраси і готово. Яскравий, ситний та смачний салат готовий. Перед вживанням замішати. Дякую за перегляд даного відео. Ставте вподобайки, пишіть коментарі та підписуйтесь. З вами був канал Смачно Домашньо. Всього доброго. Па-па.